Доброго вечора. От уже декілька тижнів точиться гаряча суперечка навколо прокатної долі російської художньої кінострічки, яка називається «Матч». Це такий собі фільм російського режисера Андрія Малюкова, спеціаліста з таких патріотичних екшенів. Цей фільм відтворює, буцімто відтворює історичні події, які відбувалися на теренах окупаційного Києва 1942 року. Йдеться про так званий «Матч смерті», одну з найбільш відомих радянських легенд. Цей фільм мав стартувати в українському прокаті 1 травня, але, судячи з усього, старт цього прокату відкладається. Офіційна причина – чиновники з Держкіно, вітчизняного Держкіно, ніяк не можуть визначитися з аудиторією, на яку розрахований цей фільм. Натомість продюсери цього фільму вбачають у відтяжці певний політичний підтекст. Ну, принаймні, продюсери фільму вже звинуватили українську владу у потуранні знахабнілим ультранаціоналістичним силам, які намагаються зняти цей фільм з прокату. Справді, декілька українських громадських організацій, які підтримала певна кількість митців, звернулися до української влади, зокрема до міністра культури, з вимогою не допустити прокат цього фільму як відверто антиукраїнського, в якому зневажливо показується українська нація і перекручуються відомі історичні події. Фільм, а з точки зору авторів заяви, яка днями відправилася до Міністерства культури, експлуатує дуже хворобливі для українців і для киян, зокрема, теми, зокрема страти у Бабиному Ярі, мінування Хрещатика та й взагалі матч смерті. Я сам фільм ще не бачив, звичайно, але ті уривки, які довелося побачити в інтернеті, вони повністю збігаються з враженнями тих людей, які цей фільм передивилися. Так от, цей фільм, якщо так просто його переказати, головні його герої – це кияни. Є гарні кияни і погані кияни. Гарні кияни розмовляють російською, вони є затятими патріотами, погані кияни є україномовними. Це посіпаки нацистського режиму, поліцаї, люди, які жруть сало, матюкаються, зривають зірки Давида з синагоги, зраджують одне одного, одним словом, такі собі дрібні падлюки. Це така собі чергова російська агітка про хохла-зрадника. Вийде цей фільм у прокат чи ні, наразі невідомо, хоча за деякою інформацією кількість тих, хто у Держкіно, хто схиляється до того, що фільм в прокаті все-таки з'явиться, більшість. І, судячи з усього, він незабаром на екранах з'явиться, хоча й з позначкою, тобто будуть певні вікові обмеження, на які, як відомо, в українських кінотеатрах давно вже ніхто не звертає уваги. Насправді, історія про матч смерті потребує окремої розповіді, тому що ця історія, яка стала підмурком для відомої радянської легенди, насправді мало чим нагадує справжню історичну подію, яка справді відбулася на теренах окупаційного Києва. І це справді драматична історія, яка, як завжди буває у справжній історії, є неоднозначною. Ну, в Київ футбольне місто, це загальновідомо. В Києві завжди була легендарна футбольна команда «Динамо», але тут існували інші футбольні команди, зокрема «Локомотив», а кілька аматорських та відомчих команд, зокрема «Желдор», «Ротфронт». Так от, коли почалася Велика Вітчизняна війна, то капітан київського «Динамо» Шегоцький та тренер Бутусов наполягали на тому, аби команду евакуювали. Проте керівник місцевої НКВС, а «Динамо» тоді була органом Народного комісаріату внутрішніх справ, вони заборонили евакуацію, мотивуючи це тим, що, мовляв, це панікерство, і тому частина динамівців відбула евакуацію самотужки, частина залишилася в Києві, а дехто воював на фронтах, і вони потрапили у полон і перебували у Боярському концтаборі. Так от, коли вони там перебували, поневірялися, керівник газети «Нове українське слово», яка виходила вже за окупаційної влади, такий собі професор Штепа, довідався, що легендарні українські футболісти знаходяться в концтаборі. Він написав листа київському бургомистру або керівнику міської управи професору Оглобліну з проханням випустити їх під підписку про лояльність до влади, що, зрештою, і відбулося. Сімох динамівців, зокрема легендарного воротаря 30-х років Трусевича, звільнили з концтабору. За це вони розписалися лояльності до режиму, але отримали позначку «нелояльні». Тоді, в ті часи, чотири категорії киян, міщан ділили на чотири категорії. Були фольксдойче, тобто ті, у кого була німецька кров, були чисті арійці, були ті, хто до кого у влади не було питань, були неблагонадійні, до якої потрапили динамівці. Так от Трусевич, який продавав запальнички, саморобні запальнички на легендарному київському Євбазі, раптово зустрів такого собі Йозефа Кордіка, моравського чеха, який колишнього підданого Австро-Угорської імперії, який тут перебував у полоні, який отримав статус фольдойч, який був затятим футбольним вболівальником. Впізнавши Трусевича, він запропонував йому працювати на хлібзаводі. Сам Кордік очолював цей хлібзавод, його туди призначили німці. Взагалі Кордік був такий собі окупаційний меценат. На хлібзаводі в нього вантажниками, різноробами, чорноробами працювали відомі спортсмени, зокрема пловці, легкоатлети, важкоатлети, боксери, гімнасти. Із колишніх футболістів, футболістів Ротфронта, Желдора, Локомотива і, звичайно, Динамо, він зібрав таку собі футбольну команду, яка мала змогу двічі на тиждень тренуватися і проводити футбольні матчі. Так от, коли про це довідався такий собі Георгій Шевцов, людина, яка створила спортивну націоналістичну секцію «Рух», він запропонував утворити українську футбольну лігу, в якій могли б змагатися українські спортсмени та футбольні команди, які складалися з німецьких та угорських окупаційних частин.
Так от, справжнього матчу смерті не було як такого. Згідно з легендою, такий матч був лише один. Буцімто київське «Динамо» грало з командою Люфтваффе. Арбітр відверто підсуджував німцям. Арбітр був у чорній есесівській формі. Динамівцям перед матчем погрожували розстрілом, якщо вони виграють цей матч. Суддя відверто підсуджував. І після того, коли динамівці виграли, їх посадовили до концтабору, де чотирьох з них стратили, а решті вдалося врятуватися лише дивом. Насправді історія була трошки не такою. Матчів відбулося 10. У всіх 10 матчах футбольна команда хлібзаводу, яка мала назву «Старт», виграла всі 10, забила у ворота супротивника 56 м'ячів, пропустивши лише 11. Але тими самими матчами смерті їх було два. Це були матчі не з Люфтваффе, а з командою німецьких зенітників, яка мала назву «Флакельф» і завершилася двома перемогами киян 5-1 і 5-3. Але останнім матчем був матч з командою Шевцова «Рух». Він завершився перемогою 8-0. І от, власне, після цього матчу динамівців було заарештовано. Підкреслюю, лише динамівців. Проблема полягала в тому, що «Динамо» було командою НКВС, і згідно з доносом, який за однією версією написав Шевцов, з іншою версією агент гестапо, колишній чемпіон СРСР з плавання Георгій Вячкіс, динамівців звинуватили в тому, що вони є агентами НКВС. Їх кинули до концтабора, де п'ятеро з них, не четверо, як писала, точніше, офіційна радянська пропаганда, було страчено. Точніше, не страчено, один з них, Ткаченко, загинув під час невдалої спроби втечі, але про нього не згадують, тому що він певний час служив поліцаєм. Троє були розстріляні як заручники, існувала така практика, лише один, Микола Коротких, був закатований в гестапо. За іншою версією, під час тортур в нього просто стався серцевий напад. Але гестапо мало до нього особливий рахунок, тому що під час обшуку у нього знайшли фотографію, де він був сфотографований у формі майора НКВС, і гестапо мало інформацію про те, що 32-34 років він служив в НКВС в штаті ще до початку своєї футбольної кар'єри, і тому його вважали за шпигуна. Історія насправді драматична, історія цікава, і розповідати про неї можна дуже довго. Я не хочу забирати ваш час. Питання лише в тому, що вона суттєво відрізняється від радянської легенди, яка буцімто загинула на початку 90-х, яку сьогодні намагаються відтворити російські митці та чи митці. Сьогодні, коли сперечаються про те, наскільки художнім, наскільки історично правдивим є фільм, багато хто не звертає увагу на одну дуже важливу, дуже цікаву подробицю. Коли я зайшов на сайт цього фільму, я з подивом для себе з'ясував, що соавтором сценарію є такий собі Тимофій Сергійцев. Він же, а також такий собі інший Дмитрій Куліков є сопродюсерами цього фільму. Для людей, далеких від української політики, ці прізвища і імена нічого не означають. Але для людей з навколо політичної тусовки цих людей знають під прізвиськами Діма і Тіма. Це люди, які давно і, можна сказати, плідно працювали політтехнологами у різних вітчизняних політиків. Зокрема, вони Опікувалися передвиборчою кампанією Віктора Пінчука, мали відношення до одної з його фірм, одного з його каналів. 99-го року працювали у таємному передвиборному штабі Леоніда Кучми, а 2004 року працювали у справжньому, не пафосному, штучному, декоративному, а в справжньому штабі, у музейному провулку, штабі Віктора Януковича. І саме Тимофію Сергійцеву, тому самому Тімі, як вважає дехто, як писав наш колега Мустафа Наєм, належить ідея поділу українців на три сорти. Ті, хто пам'ятають передвиборну кампанію 2004-2005 року, дуже добре пам'ятають цю картинку і українців трьох сортів. Це те, що тоді називали, як на мене, називали справедливо злочином, якщо не кримінальним, то принаймні моральним злочин, за який ніхто так і не поніс відповідальності, ані карної, ані моральної. Так от ці люди сьогодні є творцями, справжніми творцями цього фільму, фільму, який є справді суто радянською агіткою, в якій українців показують зрадниками, хохлами-зрадниками, спекулюючи, експлуатуючи дуже болісні, дуже важливі для українців теми. Показовим є те, що певна кількість українських акторів відмовилися брати участь у цьому фільмі. Один з них, Олександр Ігнатуша, абсолютно справедливо зауважив, що для нього події 42-го року не в радянському відтворенні, а в справжній історії є справді легендою. Він пишається тим, що київські футболісти в окупаційному Києві справді виграли в окупантів. І для нього це мало величезне значення, таке саме велике, як воно мало значення для киян, які жили в окупованому Києві 42-го року. Але коли цей фільм, продовжує Ігнатуша, вийде на екрани, то пишатися не буде чим. Тому що цей фільм – це ганьба, цей фільм – це сором, цей фільм – це образа української нації, яка позначена як нація зрадників. І чи може людина, яка ділила українців на три сорти, писати неупереджений сценарій? А саме про неупередженість цього фільму заявляють сьогодні творці цієї стрічки, яка претендує на історичну справедливість. Дуже хотілося, щоб цей фільм, навіть якщо він з'явиться на українських екранах, в ліпшому разі примусив українців вивчати власну історію або робити власні висновки, уникаючи тих штампів, які нам пропонують ті, хто має певну образу чи має певне упередження до тих людей, які живуть в цій країні і розмовляють рідною мовою і плекають рідну історію. Давайте дбати про власну історію, давайте дбати про самих себе. Давайте дивитися гарні фільми і давайте будемо дружніми. Я вам дякую за увагу. Завтра для вас програму проведе Віталій Портніков, а я з вами прощаюся. Нехай щастить.